Четвер, 25 липня. Час новин на C4. В студії працює Тетяна Бабина. Перейдемо до головних тем дня. За що голосували депутати на липневій сесії Чернівецької міськради? На Буковині у горах прикордонники знайшли тіло чоловіка. Буковинця підозрюють у контрабанді на майже 13 мільйонів гривень. У Чернівцях проводять перевірки садочків на готовність до прийому дітей. Які порушення виявила комісія в ексклюзиві C4. Буковина у жалобі. У четвер, 25 липня, відбулось прощання з військовослужбовцем, який загинув за Україну. Солдату Максиму Андрійчуку віддали останню шану у селі Ошихліби. Вічна пам'ять та слава герою. На Буковині у горах неподалік відділу Шибене прикордонники знайшли тіло чоловіка. За даними Чернівецького прикордонного загону, чоловік, ймовірно, мав намір незаконно перетнути державний кордон з України в Румунію. Однак обрав для цього один із найскладніших та небезпечних гірських маршрутів. Надалі прикордонники з'ясували, що 45-річний чоловік – житель міста Суми. Тіло передали медпрацівникам для проведення відповідних експертиз. Це вже 12-й випадок загибелі чоловіка під час спроби незаконного перетину державного кордону на гірських ділянках з початку 2022 року. Підтримка Збройних сил України, встановлення когенераційних установок на території громади, перейменування вулиць, оренда і приватизація комунальних приміщень, земельні питання. Депутати Чернівецької міської ради провели липневе сесійне засідання. На порядок денний винесли понад 40 питань, що встигли розглянути та які важливі для громади рішення підтримали. Далі у сюжеті.
Депутати Чернівецької міської ради на черговому сесійному засіданні проголосували за встановлення на території громади когенераційних установок, так званих міні-ТЕЦ, які здатні забезпечити місто електрикою і теплом при тривалих відключеннях світла. Також проголосували за забезпечення безперебійним живленням усіх міських управлінь та департаментів міської ради. Підтримали депутати і створення робочої групи, яка розроблятиме проєкт енергетичного плану громади на наступні 5 років. Документ мають розробити до 1 травня 2025 року.
Згідно постанови Кабінету міністрів є методичні рекомендації стосовно членів робочих груп, які будуть працювати. Це, як правило, керівники комунальних підприємств, які працюють в сфері, яка пов'язана з використанням енергоефективних джерел, Впровадження альтернативних джерел енергії, а також пов'язана з діяльністю, яка здійснює викиди СО2 в повітря.
Чимало питань стосувались приватизації та оренди комунальних приміщень. Серед об'єктів – колишнє тролейбусне депо на проспекті Незалежності. Територію планують віддати під будівництво торговельно-розважального комплексу, щоправда, шляхом інвестиційного конкурсу, в якому врахують певні умови для громади.
В місті немає жодного, скажімо так, жодної локації, де можна було би проводити заходи на таку велику кількість людей, ну там не то, що про 1500, я вже про 1000 говорю, да, але що проводити якісь великі форуми, виставки і так далі. Тобто я думаю, така локація в місті потрібна, це передбачено, в принципі, і стратегією розвитку міста Чернівці, тому, зважаючи на те, що тут інвестор, коли з'явиться, буде будувати багатофункціональний торгівельний комплекс, то вважаю, що це можна закласти як одну з умов.
Ще одне приміщення комунальної власності передали у користування міському палацу дитячої та юнацької творчості. Для підготовки до нового навчального року спрямували додатково майже 8,5 мільйонів гривень.
За 963 тисячі гривень буде виконано поточний ремонт приміщень ліцею номер 2, де буде розміщено осередок викладання захисту України. Другий такий осередок знаходитиметься у військово-спортивному ліцеї. Для покращення умов у ньому буде спрямовано 1 мільйон 982 тисячі гривень. Це на заміну всіх вікон у навчальному корпусі на енергоефективні. На капітальний ремонт системи водопостачання та водовідведення у 39-му садку спрямуємо 869 тисяч гривень. Це був єдиний садок, який не під'єднаний залишався до міської мережі.
Передбачили у бюджеті й кошти на встановлення сучасних спортивних майданчиків у 7 та 17 ліцеях, проведення заходів протипожежної безпеки в садочках громади, облаштування внутрішніх вбиралень у Чорнівській гімназії. Обговорили на засіданні борги комунальних підприємств перед міським бюджетом та можливості повернення цих коштів. Так, Чернівці спецкомунтранс поверне до бюджету громади 650 тисяч гривень, які міська рада виділяла на потреби підприємства.
Вони не були використані і по акту КРУ вони мали бути повернені до місцевого бюджету, але тоді була нагальна потреба в комунальних підприємств «Міськшеп», Трест, і відповідно їм були надані кошти спецкомунтрансом, аналогічно Калинівському ринку, на поворотну фінансову допомогу.
Вони поставили їх, пам'ятаю. Так. Тобто ці кошти зараз повертаються в бюджет.
Спочатку спецкомунтрансу, потім бюджет, так.
Про яку суму йдеться?
Ми говоримо зараз про суму 650 тисяч гривень, яку повертатиме Трест зеленого господарства. Антоніна Анатоліївна, копійка до копійки.
Добре, скільки ще винен, вірніше, да,
Загальну суму їм винні понад 5 мільйонів гривень.
спецкомунтранс?
Так.
Протокольним дорученням депутати запропонували розглянути заборону проїзду вантажного транспорту по відремонтованій вулиці Щербанюка та облаштувати інклюзивні тротуари й спуски на вулиці Фастівській біля медичного закладу, в якому проходять лікування військовослужбовці. Питання взяли в роботу. Олена Крічко, Олександр Окіпняк. Новини C4.
Буковинця підозрюють у контрабанді фільтрів для виготовлення цигарок. За даними прокуратури, це перший в Україні випадок, коли особі повідомили про підозру у контрабанді товарів на майже 13 мільйонів гривень. За даними слідства Бюро економічної безпеки, 25-річний житель Чернівецького району, прямуючи з Румунії в Україну, облаштував у вантажному відсіку автомобіля тайник та приховав там 55 картонних коробок з фільтр-паличками для виготовлення цигарет. Наразі правоохоронці обирають підозрювальному запобіжний захід. З липня 2024 року за контрабанду на такі суми передбачено від понад мільйона гривень штрафу до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Необлаштовані укриття, відсутність тривожної кнопки, неоновлене технологічне обладнання у харчоблоках. У Чернівцях тривають перевірки дитячих садочків на готовність до прийому дітей. Наступного тижня управління освіти Чернівецької міської ради розпочне огляд закладів загальної середньої освіти. Скільки садочків вже перевірили, які ще порушення виявили, розповість Євген Пасейлюк.
22 липня комісія управління освіти Чернівецької міської ради розпочала щорічну перевірку закладів дошкільної освіти щодо підготовки до нового навчального року та опалювального сезону. Разом з представниками управління освіти садочки перевіряють працівники з пожежної безпеки та цивільного захисту, технік-будівельник, технік-енергетик, представники ювенальної поліції, Держпродспоживслужби, ДСНС та міської дитячої поліклініки. Сьогодні, 25 липня, знімальна група C4 разом із комісією відвідала три заклади дошкільної освіти. Розпочала із садочка номер 47 «Колосок».
Завгосп по технічних питаннях Денис, Анастасія, Надія. Укриття. Дивимося тоді укриття.
Насамперед комісія перевіряє стан укриття, яке розраховане на 168 осіб. Його у садочку номер 47 нині ремонтують. Більшість підвальних кімнат готові. Залишилось облаштувати ще одну кімнату та встановити двері.
Питання, яке треба допрацювати, це завершити ремонт в укритті однієї кімнати, де буде вбиральня для діток і умивальна кімната. Тому ми так сподіваємося, і по угоді до кінця серпня ми ці роботи завершимо. І, звичайно, що 1 вересня вже все буде в нас як належним чином функціонувати в укритті.
Комісія також перевірила наявність вогнегасників, відеоспостереження та умови харчоблока.
По заходам безпеки, виходить, огорожа є, камери відеоспостереження є, значить, далі тривожна кнопка виклику поліції є. Ще додаткові рекомендації будуть, оскільки я знаю, що внутрішні камери відеоспостереження немає, але це додатковий захід безпеки, оскільки якщо трапляється щось всередині, краще, щоб було, для того, щоб батькам показати реальну картину. В принципі, тут суттєвих порушень немає.
Потрібно тільки провести гарячу протічну воду у туалеті для персоналу харчоблоку, а так харчоблок в хорошому стані.
В належному стані.
У вересні Чернівецький ДНС номер 42 «Перлинка» планує прийняти 120 дітей. Нині у закладі готуються до навчального року. Тут зробили косметологічний ремонт та облаштували сенсорну кімнату для діток, з якими працює психолог. На території дитячого садка є два укриття.
Угу. Водичку яку п'ють дітки?
Дивіться, воду п'ють отаку, кулер ми не використовуємо.
Кулер ви не використовуєте.
Ні.
Тут є, так, теж з переліком медикаментів, так?
З переліком.
Угу. Теж терміни.
Все терміни, все, що так, як має бути комплектовано.
Угу. Бинтів достатньо.
Достатньо, все, термоковдра. І ззаду навіть лист, типу, якщо ми комусь щось даємо, чи навіть вихователь, ми все реєструємо, щоб знати, куди пішли медикаменти.
Угу. Ага, щоб знати, куди що
Так.
і що треба додати.
Ми використовуємо два укриття за призначенням. Звичайно, ділимо дітей. Якщо є потреба в обмеженні дітей в карантинних умовах, ми ділимо одних дітей, ділимо в одне укриття і, відповідно, інших перенаправляємо в інше.
Найбільше питань у комісії виникло до умов у садочку номер 46 «Сонечко». Власного укриття заклад не має. Укладений договір з ОСББ в житловому будинку поряд. Нині садочок працює. Його відвідає 154 дитини.
Наразі у нас не відсутнє власне укриття, тому ми заключили цивільну угоду із ОСББ будинку миру номер 13, і ми облаштували їхні підвальні приміщення як сховище для наших діток. Чи планується будівництво укриттів в нашому закладі? Наразі є досвід, де пристосовують або починають переробляти заклади, будуючи сховище під корпусом. І ми сподіваємося, що в найближчій перспективі цей досвід буде і примінений саме до нас.
Технологічне обладнання, холодильне обладнання. Ви бачили не тільки зовні, а й всередині холодильна шафа як залишилася при моніторингу, так і є. Будь ласка, зробіть порядок. То що, ну, мається на увазі технологічне, тобто це холодильники. Ви кажете, що ви обшальовували аракалом. В принципі, це не є дуже хороше рішення. Чому? Тому що попадає вологу, він ще більше буде вас псуватися і ржавіти. Ви самі це розумієте. І холодильник так само. Зробіть з ним порядок і що з вашою витяжкою? Вона працює ефективно. Ну, це там дуже передивіться, попросіть, щоб хтось, можливо, димоход, можливо, десь щось забито.
А чому ж там так жарко?
Станом на 25 липня комісія управління освіти перевірила 38 садочків із 56 у Чернівецькій громаді.
По закладам ситуація певною мірою є різна. Є заклади взагалі, в яких немає жодних зауважень, всі члени комісії залишилися задоволеними, надали відповідні рекомендації щодо покращення діяльності, але недоліків немає. Якоїсь критичної ситуації, щоб якийсь заклад я міг сказати, що не буде допущений, наразі немає. Приписи ДСНС, тобто саме від пожежників є дуже велика кількість приписів. Це пов'язано з тим, що їхнє законодавство передбачає ряд вимог, які обов'язково мають бути в кожному закладі.
Також складність з виконанням цих вимог полягає в тому, що більшість цих вимог вони потребують серйозного капіталовкладення.
30 липня комісія перевірятиме заклади загальної середньої освіти Чернівецької громади. Євген Паселюк, Павло Марковцій. Новини C4.
Ведення переговорів, написання резюме та підготовка до співбесіди. У Чернівецькому хабі «Вона» організували тренінг Skills Lab – успішна кар'єра для жінок, які постраждали від домашнього та гендерно зумовленого насильства. Чого ще навчали на тренінгу та скільки жінок взяли у ньому участь, розкаже Альвіна Абрамчук.
Понад 20 жінок з Буковини та вимушених переселенок взяли участь у тренінгу Skills Lab «Успішна кар'єра в хабі «Вона». Тут жінки, які шукають роботу або ж хочуть її змінити. Чернівчанка Марина Лисенко прийшла на тренінг, аби навчитися писати професійне резюме, яке приверне увагу роботодавців.
Складання резюме, продумування хардскілів і софтскілів, як їх подавати, тому що в залежності від обраної вакансії, на яку я буду подаватися, я маю скласти резюме саме під цю вакансію. Відповідно, я розумію, що ці резюме будуть різними. Я розглядаю кілька сфер, тобто це міжнародні організації, це робота з іноземними мовами, де маю можливість порівняти, які думки я мала ще там півроку назад щодо своїх кваліфікацій, якості і як я оцінюю себе сьогодні.
Взяла участь в тренінгу і чернівчанка Надія Величко, яка теж шукає роботу.
Є вимоги, є такі проблеми, ставлення до гендеру, ставлення до ейджизму. Тобто це ті реальні питання, з якими ти стикаєшся, коли шукаєш роботу. І тут дуже практичні поради. Тут є можливість пропрацювати помилки власного досвіду. Тобто кожен з нас, тут багато дівчат, ми різні фахівці, в кожного є свій досвід, і дуже корисно те, що можна ставити питання, і інші помилки ти вже не повториш.
Тренінг Skills Lab «Успішна кар'єра» в хабі «Вона» відбувся за фінансової підтримки уряду Канади. Учасниць навчали ефективно планувати свій час та розставляти пріоритети, переконувати у спілкуванні, писати професійне резюме та презентувати себе на співбесіді.
Найбільшим запитом є самопрезентація та тайм-менеджмент. Дівчат дуже цікавить, як правильно подати себе на презентації, з якої сторони себе представити новому, так мовити, потенційному роботодавцю і як правильно розподілити свій час. Тому що ми зараз живемо в таких умовах, коли от тайм-менеджмент, він максимально корисний і він буде вам доречний не лише в контексті роботи, але й в повсякденному житті. Ми вийшли за рамки Чернівців. Минулого місяця ми навіть проводили тренінг у Хотині. Тобто це вже хороший результат того, що навіть в, так би мовити, області, в наших ОТГ починають цікавитися жінки от тим, як можна розвиватися в напрямку роботи, ставати самозайнятими і знаходити більші кар'єрні можливості.
Альвіна Абрамчук, Андрій Кордубан. Новини C4.
Заміновані двері, меблі, авто, розтяжки з гранатами та міни, які реагують тільки на крок людини. Все це залишають по собі окупанти на звільнених територіях. За словами вибухотехніків Буковини, ворог докладає чимало зусиль, щоб від мін постраждало якомога більше і військових, і цивільних. Буковинські сапери Артем Ситник та Олександр Кушнірук нещодавно повернулись із завдання на Харківщині та розповіли, як це працювати під обстрілами.
Третій рік поспіль співробітники відділу вибухотехнічної служби ГУНП в Чернівецькій області залучаються до розмінувань деокупованих територій. Артем Ситнік розпочав свій шлях сапера у січні 2022 року.
На даний момент ще ніхто не усвідомлював, що нас там очікує. Коли вже приїхали туди, почали працювати, знаєте, для сапера це вже зовсім інше. Страх має лишатися десь позаду. Тому що ми, якщо не ми, то хто? Ми виїжджаємо на ті території, де ще людська нога не стояла і не ходила. І ми маємо перші зайти на територію, будівлю чи прилеглу територію та подивитися, що там, щоб могли безпечно а. проживати люди, чи б. там зайти ті самі військові.
Чернівецькі сапери працювали у гарячих точках цілодобово та під обстрілами.
Були такі моменти, випадки, що ми працювали під прямим ураженням, тобто ми ховалися, щоб нас не вразило. І були моменти, що працювали навіть з охороною, тобто з ЗСУ, що вони нас прикривали, тому що були моменти, що треба було терміново подивитися чи пробити шлях для наших військових. Ми були на оперативному реагуванні. Був момент, коли в будинок, де проживає дідусь, прилетіла, він був обстріляний. І нам прийшлося вночі виїжджати в той будинок, рятувати його, тому що медична швидка допомога не могла зайти всередину, тому що боялися, пів будинку було зруйновано, а йому треба було надати домедичну допомогу.
За словами Артема Ситніка, найкраще у його роботі те, що на розміновані території повертаються люди.
Ця посмішка, ця радість, коли дитина може їхати по тій території, де ти вже пройшовся, де ти перевірив її на велосипеді чи гратися, це не передати. Це радість, посмішка. І коли тебе там розпитують, а ти звідки, а ти як, і ти ділишся своїми емоціями, якщо якісь є там солодощі, ти ділишся цими солодощами, ну, це просто велика радість. І коли людина живе на півзруйнованому будинку, і ти допомагаєш тій людині, тобто їй треба посадити город, ти перевіряєш той город і прилеглу територію, і людина може далі жити, а не виживати. Це дуже велика радість всередині. І я буду далі продовжувати їхати до останньої
Олександр Кушнірук пройшов спеціальне навчання для саперів і торік у липні вирушив на перше завдання у Херсонську область.
Було важко заступити, зайти на поле перший раз. Ти собі таки їдеш, все впевнений в собі, лише в поле працювати, одягаєш бронежилет, екіпіровку, і ти думаєш, а що я тут забув? А потім собі починаєш нагадувати, для чого ти тут, переступаєш цю межу, і починаєш працювати. Дуже, скажу чесно, перший мій такий досвід, це було дуже, страшно.
Буковинські вибухотехніки на завданнях ночували у вільних будинках чи квартирах. За словами Олександра Кушнірука, складно виконувати роботу, коли над головою літають ракети.
Були ситуації в двох відрядженнях. Перше, це коли ми були в Херсоні, ми відпрацювали все, тобто вже документацію зробили, приїхали додому, вже вечір, лягаємо відпочивати, тут тривога. Тривога як тривога. І почались, були пару прильотів як і ракет, так і БПЛА їхніх шахедів. Друга ситуація та ж сама, але це вже було в Харківській області, теж вночі. Десь, якщо я не помиляюсь, другій, третій ночі, 4 шахеди десь метрів 400-300 від нас по школі впали. Оце от тут уже було прям наявно чути їх, і вибухи так само.
Олександр Кушнірук каже, для роботи сапера потрібно мати сильну витримку та сміливість.
Треба нагадувати собі про ті знання, які були набуті до цього, і розуміти, як який боєприпас працює. Наша робота заключається полягається в тому, щоб до цього підготуватися. Тобто маєш базове знання, плюс-мінус підготовлений, маєш працювати також. В основному все залежить від твоїх знань.
Євген Пасалюк, Павло Марковцій, новини C4.
На сьогодні це всі новини. Більше цікавих тем та корисної інформації ви можете знайти на наших сторінках у соціальних мережах. До зустрічі завтра, традиційно о 19:00.